Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вона знає про косметологію все та навіть трішки більше. Має диплом Інституту Богомольця і майже 10 років медичної практики. Світлана Сокуренко – косметолог, фахівець з догляду за обличчям та тілом. Досконало володіє техніками естетичної, апаратної та ін'єкційної косметології. Спеціалізується на усуненні візуальних косметичних дефектів, слідів вікових змін, лікування проблемної шкіри та омолодженні. Світлана точно знає, як робити людей красивими, бачити їх задоволені обличчя та здорову шкіру.
Перед нами, звичайно, Ігор Циганик, який дуже хоче бути красивим і не хоче пропустити жодний момент, щоб всі новинки знати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, як ось ці всі недосипи, про які ми говоримо, впливають на нашу шкіру?
На жаль, негативно. Дійсно, під час постійних повітряних тривог ми не досипаємо, тим паче ми не досипаємо в найпродуктивніший час, приблизно з 2 до 4 ранку, і це поступово впливає негативно на нашу шкіру.
Угу. Угу.
А наш організм дуже розумний, і він намагається врятувати найважливіші наші органи.
Це просто життя влаштувати, врятувати, а шкіра потерпить.
І це так. І це, на жаль, не шкіра. Так. Тому рятувати нашу шкіру треба вже самотужки. А ось тут є якраз у нас така гарна подушка, не для сну, а якраз для усвідомлення, як...
Що ви робите?
Що ми робимо?
Катуймо. Катуймо подушку. Зараз, секунду. Ні-ні-ні, я...
І що це покаже?
І ось зараз ми на прикладі цієї подушки.
Давайте я.
Та я, дивіться, бачите, агресивна.
Не, ну просто я все-таки, ну, мав би бути тут теж щось зробити <laughs> корисне.
Зараз. Вибачте. Ви красивий, зараз будете ще красивіший.
А, я зрозумів.
І що тут у нас всередині?
Це можемо уявити нашу шкіру. Вона така у нас симпатична, зволожена, начебто все добре.
Угу. Зовні начебто все добре.
І дійсно це добра наша шкіра. Що відбувається під час хронічного недосипу? По-перше, ми втрачаємо вологу дуже катастрофічно. Тому уявляємо, да, ось так сюди.
І ось ця волога – це ось цей наповнювач, який у нас просто втікає.
Так, і він тікає просто дуже швидко і, на жаль,
А варіантом просто попити зранку води не врятує?
врятує, але не до кінця.
А так от ванну напустити і так от тримати її не теж не врятує?
І попити, ну дійсно, під час ми набрякаємо під час хронічного недосипу, і лайфхак: нам треба пити більше рідини.
Незважаючи на те, що шкіра набрякає, пити рідину все одно потрібно.
Так, парадоксально, але це факт. Звісно, в межах розумного. Що ми втрачаємо катастрофічно? І вже на протязі майже півтора року всі, і молоді дівчата, і не дуже молоді хлопці, ми всі втрачаємо катастрофічно колаген.
Угу. І ось ми знову з цієї подушечки забираємо ще шмат колагену.
І ось ми знову прибираємо величезний шмат. На жаль, на що в нас впливає колаген? Він є структурним матеріалом багатьох органів, судин і так далі. Ми дивимося на шкіру.
Угу.
Шкіра – це, ну, можна сказати, цегла колаген, який тримає нашу шкіру пружною і еластичною.
Угу.
Ми втрачаємо ще еластин. І, на жаль, боляче, але це факт.
Та скільки ж можна вже виймати з нашої шкіри, вже боляче дивитися.
Окрім цього, ми втрачаємо мікроелементи, вітамінні комплекси. І що ми бачимо? Що наша подушка, точніше наша шкіра спустошена, вона стає тьмяною,
Пустошилось. Ну і така зовсім без будь-якого тургору.
втомленою.
Пані Світлана, але це ж не трапляється за один раз. Ну добре, один раз замість 7-8 годин ми поспали 4-5. Такого ж результату не буде?
Такого результату не буде.
А якщо наш сусід Росія, і ми півтора роки ось так втрачаємо наш сон по 3-4 години щодня, що тоді?
А тоді ми маємо хронічні, іноді, на жаль, незворотні зміни. Але ми можемо це зупинити. Або, ну, святкувати перемогу нам треба сяючою шкірою.
Так.
А тому нам...
Це гарно. Це гарно насправді.
Так, тому от якраз тут у нас вже є якісь гарні речі, які нам допоможуть зустрічати перемогу красивими, зволоженими і з гарним тургором.
Отже, прокинулися зранку. Бачимо, що тургор у нас ніякий, що шкіра наша спустошена, втратила не один грам, міліграм колагену, еластану і води. Ми в першу чергу що робимо? Попили водичку, випили склянку.
Так, ми попили водичку.
Ось вона, водичка.
Обов'язково п'ємо, ну, мінімум 1,5 літри рідини, і це саме вода, так.
День? Угу.
Все залежить, знову ж таки, від конституції, чоловікам більше, дітям менше, але ми всі п'ємо водичку. Потім ми можемо підійти до холодильнику, спочатку відкрити морозилку і дістати те смачне морозиво, підняти собі настрій,
Угу.
Угу.
а потім відкрити холодильничок і дістати або отаку штучку, це з холодильника, так, або
З холодильника? Угу.
Це не для тіста.
патчі, ні. Або, ну, таку нам дали велику ложку, можна трошки поменше, але в цілому щось
Знайдемо маленьку.
Угу.
обов'язково треба зберігати в холодильнику. Чому? При хронічному Недосипі у нас утворюється хронічний набряк, він називається пастозність.
Угу.
І в першу чергу, як нам допоможе прибрати оцю пастозність, це прохолода, це холод.
Тобто те, що звузить судини, прикладаючи, наприклад, куди ми прикладаємо цю ложку кудись?
Так. Ми робимо собі масаж.
Ага, робимо масаж, наприклад, ось такою ложкою, або ось такою, або з ролом.
О, фантастично. Так, або ось таким ролером. Так.
Вони холодні, ми прикладаємо їх до обличчя і заодно, крім того, що робимо масаж, ми ще й робимо, сприяємо тому, щоб судини звужувалися і витискалася волога.
Так, але майже правильно. Майже правильно. А в першу чергу нам потрібно не тільки по сухій шкірі. По-перше, ми вмиваємося, щоб ми були чисті, потім ми наносимо свій крем.
Угу.
А другий лайфхак – дуже добре в умовах стресу використовувати щось з вітаміном С. Вітамін С є таким основним нашим вітаміном, який максимально швидко активізує якісь обмінні процеси, прибирає запалення.
Угу. Так, Ігор, ти рольова модель. Перепрошую, п'єш воду, мастишся кремом.
Я 1,5 літра зараз не вип'ю. <laughs> Нічого страшного.
Зараз не треба.
А зараз не треба, якраз скляночку цього буде достатньо.
Добре, ні, ну просто що я отак прямо зі склянки пити, та?
Ну то пий, ти у нас рольова модель. Прокинувся зранку, першим, що потрібно, випити води. П'є Ігор воду. Далі вмився, ти вже вмився до цього, ми
Так, так.
Я тільки що ходив вмиватися, та.
матимемо...
Так, відкриваємо кремчик з вітаміном С.
Так, ти вмився.
У вас же немає алергії, тому якщо у нас немає алергії, ми використовуємо вітамін С.
Можна ручкою?
Та звісно, це ж ваш крем.
А, я зрозумів. Я накладаю на себе, та?
Та не бійся, наче ти перший раз робиш, може двома руками. Отак, ніжніше.
Трошки що?
Трошки давайте я вам допоможу, бо мені боляче дивитися.
Давайте ви мені Да, давайте ви мені допоможете.
<laughs> Так, ми наносимо отак, обережно, поважаючи своє обличчя.
А, обережно.
Так, так, воно у вас одне, майже, і по
А. Я до нього на ви повинен звертатися?
Дивись, ти обличчя не шуруй.
батькові. Так, так.
Угу.
Його нічим драїти не треба, а ніжніше.
Так.
Угу.
Ніжніше, по масажним рухам обов'язково нам треба застій – це застій лімфи. І нам треба якраз проганяти цю лімфу.
Тобто це свого роду як масаж йде, так?
Свого роду так. І ось якраз за допомогою цих засобів ми допомагаємо. Давайте ролер. Так, маленький в нас під очі, великий у нас для обличчя.
Давайте. Угу.
Закриваємо очі. По-перше, у нас є підвищення тиску очного, і ми трошечки отак от натискаємо, або не відкривайте, або ложечкою ми отак от обережненько, без фанатизму, звісно, так пропрацьовуємо.
Ну все, у Ігоря опустилися руки, він вже розм'якає, розслабляється.
Так, мені так добре стає.
Треба вже, кажу, десь прилягти трішки, да?
А перше, що в нас набрякає, це очі. І тому нам треба гарно їх пропрацювати, але в певному темпі і в певному напрямку. Тільки ось так.
Угу. За годинниковою стрілкою чи проти?
Угу.
А з верхньою повікою від центру до периферії, з нижньою повікою від периферії до центру.
Угу. Угу.
Масаж, потім беремо або таку штуку, або більшу ложку, як нам вже подобається. І ми пропрацьовуємо по масажним лініям вже більш активно, обов'язково шию.
А якщо ось такого ролера немає, як правильно це робити ложкою?
Ложкою вона повинна бути холодна, і ми от такими обережненькими рухами, там вже в нас є крем, Пропрацьовуємо.
Угу. А ну, Ігорю, трошки до камери повернися.
Так, ось так.
Ага, отак. Так.
Без фанатизму, ми не розтягуємо шкіру, ми просто запускаємо лімфу і допомагаємо за допомогою ложки
Але що цікаво, в тій зоні, де роблять Ігорю масаж, вже таке порожевіння з'являється.
крему всмоктатися.
Тобто масаж, видно результат.
Так, і бачите, піднімаються повіки. Так. <laughs>
Ігор аж зрадів. А от маска лежить. Коли її краще робити? Я знаю, що маски дівчата люблять. Коли правильно робити, накладати маски? Після крему, до крему, після масажу, до масажу обличчя.
А масок велика. Давайте ми ще патчі нанесемо, ну, щоб вже точно було
Угу.
Це після крему.
красиво.
Я попив води, ну помився, попив води, наніс крем, помасажував і тепер патчі, так?
Так, так, так.
Давай.
І патчі зазвичай, ну я так трошечки мене. А патчі зазвичай ми знімаємо і вже не змиваємо нічого після себе, просто зверху наносимо сонцезахисний крем і йдемо собі на роботу.
Десь в цей час дружина Ігоря починає ховати свої патчі десь глибше в холодильник, щоб більше Ігор їх не знайшов.
Так.
Бо Ігорю ще це сподобається. Насправді Ігор погодився бути рольовою моделлю, щоб мені не довелося вмиватися. А так мене Ігорю все гарно, ось так і
Це гарно?
Дуже гарно.
треба ходити. Єдине не...
Я так у патчах маю вийти в люди?
Ні,
Ні, ну можеш
Ні, нормально.
ви 15-20
вдома побути.
А, 15-20 хвилин, ну все.
хвилин побудете, потім ви знімаєте їх, пропрацьовуєте залишки або пальчиком, або можете ложкою, а наносите SPF і йдете собі красивою на роботу.
А маску коли потрібно носити?
Що стосується маски.
Угу.
Масок буває велика різноманітність, і по класиці жанру вона наноситься вже після вмивання. Наноситься маска, вона зазвичай 10-15 хвилин, потім ми знімаємо і наносимо свій крем.
А можна ми сьогодні ще й маску на Ігоря вдягнемо?
Але,
Ще й маску?
ну звісно, ну що ви,
Ще й маску. Ти знаєш, я от подумала, гулять, то гулять. Ну.
Отаку от?
ну, красиво.
Я не знаю, чи вона з носиком там і з мордочкою собачки, але...
О, активний ліфтинг з колагеном якраз. Є ще, от я якраз раджу усім використовувати під час повітряної тривоги, наприклад, коли ми спускаємося в бомбосховище,
Угу. Якщо є час, в укритті беріть з собою маску і на зло ворогу вдягаємо маску і медитуємо для того, щоб швидше і красивіше.
і
Давайте вже будемо вдягати на Ігоря, я вже хочу на це
100%.
А оце патчі
подивитись.
О, яка красива.
знімати оце?
Та ні, ну давайте зверху.
Ще й маску наверх на патчі?
Ну так, щоб вже ж красиво було.
Ігорю, а в тебе не просто маска.
Так.
А що?
То ти зараз побачиш. Дивись і шукай себе в тіктокі, як то кажуть.
Вона дуже красива. Так, зараз почекайте, щоб вже ж не порвати.
Я вже бачу, що це буде, і розумію, що кількість переглядів тобі гарантована.
А що це таке? Що це?
Так, ну дивіться, яка краса.
Що я маю?
Мопсик?
Мопсик. <laughs>
Так я зараз загавкаю, та?
Будеш мопсом сьогодні наша.
Я зараз вже за цього.
Можеш не гавкать, будеш просто мопсом.
Так. Боже, це краса. Взагалі є маска.
Взагалі є маска, яка називається колагенові листи. І от я раджу в бомбосховище брати ці колагенові листи, тому що...
Я просто хочу сказати, що якщо в мене дружина десь я її так от побачив, то напевно, це було б, ну, знаєш, ну, якби можна і так і перелякатися, насправді.
Але ж настрій піднімається, піднімається.
Світлана Сокуренко сьогодні була разом з нами. Дякуємо вам, що ви розказали детально, коли потрібно користуватися кремом, коли маскою, як все дотримуватися, щоб ми, незважаючи на тривоги, думали, дбали про себе, берегли свою шкіру і перемогу зустрічали в максимально доглянутому вигляді.
В такому виді.
Ну що, дякуємо вам, а за мить чекайте астропрогноз.
Дякую дуже.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.